Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав, що його країна готова прийняти на своїй території мирний саміт щодо закінчення війни в Україні, але лише у тому разі, якщо участь в ньому братиме і країна-агресора Росія. Таку пропозицію він озвучив президенту України Володимиру Зеленському. Глава держави зі свого боку заявив, що Україна не бачить представників Москви на цьому саміті. Про лідери розповіли це після спільної розмови. Із самого початку ми робили та робимо внесок у завершення війни на основі переговорів. Ми готові приймати мирний саміт, до якого буде залучена також і Росія, сказав Ердоган. Водночас Зеленський зазначив, що країна-агресор може бути запрошена лише після того, як буде розроблено план встановлення справедливого миру для України. Щодо самого формату саміту, ми не бачимо представників Росії на такому саміті. Ми не бачимо, яким чином можна запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат – справедливий мир для України. Спочатку тому цивілізовані країни розроблять детальний план, а вже потім буде запрошено представників Росії, лише тих, хто готовий до справедливого миру, сказав президент України. Він зазначив, що під час переговорів із турецькою стороною багато говорили про українську формулу миру. Особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство нашої держави було виявлено на саміті миру для повної реалізації формули миру, додав Зеленський. Ердоган був незадоволений відповіддю президента. Втім, вчинком РФ не задоволений він ще більше. Вони спровокували турків відкрити вогонь. Після підірваного літака Босфор більше не нейтральний. Ердоган приймає сторону. Нагадаємо, що глава МЗС Туреччини Хакан Фідан раніше сказав, що Україна і Росія досягли межі того, що вони можуть отримати, продовжуючи бойові дії. За його словами, у Туреччині сподіваються, що переговори щодо припинення вогню розпочнуться якнайшвидше. При цьому Анкара не готова визнати російську окупацію українських територій. Наша думка полягає у тому, що сторони досягли межі того, що вони можуть отримати, продовжуючи бойові дії. Час розпочати переговори про припинення вогню, сказав Фідан. В той же час Німеччина і США спростували статтю видання Білд про секретний план обмежити поставки зброї в Україну, щоб схилити її до мирних переговорів з РФ. Так, у відповіді уряду ФРН на питання говориться, що дане розслідування не має під собою ніяких підстав. З самого початку російської агресивної війни США і Німеччина були віддані припинено російської агресії, досягненню справедливого миру в Україні, і це не може бути нав'язаний мир, відповіли у федеральному уряді. У Берліні підкреслили, що Німеччина твердо стоїть на боці України і буде підтримувати Україну стільки, скільки необхідно для захисту від російської агресії. Також наголошується, що уряд Німеччини знаходиться у постійному і тісному контакті з міжнародними партнерами і вимагає від Росії виведення військ з України. Для федерального уряду ясно, Україна повинна визначити військові та політичні цілі у своїй оборонній потребі боротьбі проти російської агресії. Тільки Україна може призначити дату початку мирних переговорів, заявили у Німеччині. Заступник держсекретаря США Джеймс О'Брайен, коментуючи журналістам матеріали Білда, також відкинув твердження, що Сполучені Штати підштовхують Україну до переговорів. Ми завжди говорили, що це питання повинна вирішувати Україна, підкреслив О'Брайен. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.